Sniper Elite 2005 року. Це перша частина серії, яка була створена студією Rebellion. Вийшла у час, коли більшість шутерів про Другу світову війну були лінійними. Sniper Elite вирізнявся акцентом на реалізм. Тут важливо було враховувати траєкторію кулі, шум пострілу, маскування. Гравець грав за американського снайпера Карла Фейрберна, закинутого в Берлін наприкінці війни, щоб зірвати плани СРСР щодо захоплення німецьких технологій. Плюси цієї гри: реалістична балістика, постріл потребував урахування відстані, силу вітру та гравітації, унікально для свого часу. Тактична свобода, великі рівні дозволяли різні підходи до цілей, фронтальна атака, обхід, засідка, атмосфера шпигунського напруження. Відчувалась постійна загроза навіть попри архаїчну графіку. Мінуси: незручне керування, персонаж важко реагував на команди, стрільба з ближньої відстані – це просто мука. Слабкий штучний інтелект, вороги часто діяли нелогічно або неприродно реагували на загрозу. Технічна нестабільність, гра могла фризити, місцями ламатись через скрипти. Інтерфейс і меню застарілі навіть для 2005 року. Sniper Elite v2 2012 року. Ремейк першої гри, побудований на новому движку Асура, замість відкритих мап вузькі вулички і тунелі, але все компенсувалось кінематографічністю. Саме тут вперше з'явилася фірмова механіка серії X-Ray Killcam, яка показує вбивство кулею у сповільненому з деталізацією внутрішніх органів. Це стало візиткою серії. Гра зробила ставку не на реалізм, а на видовищність. Плюси цієї гри: кілкем з рентгеном, справжній вау-ефект, який додав задоволення від кожного влучного пострілу, зручніше управління, механіки стали інтуїтивнішими для нових гравців, атмосферне зображення Берліна, занепад, війна, пил і руїни створювали відчуття депресивного кінця війни. Вибухові пастки, фальшиві звуки, гучні постріли, гравець міг креативити. Мінуси: сильно лінійний дизайн рівнів, більшість карт вузькі коридори без свободи дії, нерозумний штучний інтелект ворогів, солдати часто йшли прямо в приціл або забували про тебе навіть через 5 секунд. Коротка кампанія, досвід на 5-6 годин і на цьому все. Сюжет – просто фонове пояснення без глибини чи харизми. Sniper Elite 3 2014 року – одна із моїх найулюбленіших частин цієї серії. Дія переносить нас в Північну Африку. Rebellion експериментує з більш відкритими рівнями та sandbox підходом. Замість вузьких вуличок – простори, пустелі, каньйони та фортеці. Появляється система прокачки, маскування під звуки артобстрілу, можливість ремонтувати і покращувати зброю. Кампанія стає довшою та більш варіативною. До плюсів гри належать напіввідкриті рівні, можна планувати маршрути, використовувати снайперські точки, влаштовувати пастки, кастомізація зброї, з'являється можливість прокачувати глушник, оптику та обойми. Система звуку, гравець міг ховати постріли під гучні звуки, генератори або обстріли. У другій частині це ж це було покращений стелс, трекінг гравця, шум, приховане вбивство, усе отримало розвиток. Мінуси: слабкий сюжет з картонними персонажами, місії часто повторюють структуру: проникни, знайди, вбий.
Штучний інтелект все ще далекий від адекватного. Фінальні бої виглядали чужорідно, ламали темп гри. А ми переходимо з вами до Sniper Elite 4 2017 року. Найбільш відшліфована та масштабна частина серії на момент виходу. Події відбуваються в Італії, де Карл Фейрберн бореться з фашистами. Кожен рівень – це величезна карта з десятками маршрутів, цілей секретів. Додано режим вторгнення, поліпшено фізику. Стелс став глибшим, а стрілянина плавнішою. Гігантські мапи з вертикальністю і таємними проходами. Кожен рівень як окрема міні-гра. Більшість можливостей для гравця, ти сам вирішуєш бути привидом чи месником. Технічний прорив, краща анімація, реалістичне освітлення, деталізація X-Ray. До мінусів належить: сюжет все ще вторинний, як доповнення до геймплею. Місії місцями відчутно затягнуті без логічної кульмінації. Штучний інтелект ворогів все ще міг втратити слід гравця через 20 секунд мовчання. Меню і навігація були дуже незграбні, особливо для новачків. Sniper Elite 5 2022 року. Це найновіша частина. Уявімо собі, Франція, 44 рік. Rebellion ще більше розширює масштаби рівнів і додає систему вторгнень від інших гравців, подібну до Dark Souls. Зброю можна кастомізувати до найдрібніших деталей. Гравець отримує справжню свободу дію, але деякі нововведення просто на любителя. До плюсів належать масштабні вертикальні мапи з альтернативними шляхами, можна атакувати з десяток точок, також експериментувати. Динамічні інвазії. Інші гравці можуть вторгнутися у твій матч, додає непередбачуваності. Глибока кастомізація, кожен елемент зброї змінює стиль гри. Поліпшена стрільба та анімації вбивств, влучення по скелету органах стали ще реалістичнішими. Мінуси: вторгнення часто дисбалансує компанію, особливо для новачків. Штучний інтелект не отримав серйозного апгрейду, досі можна обдурити ворогів, просто змінюючи позицію. Графіка – швидше еволюція, а не революція. Деякі місії побудовано надто сценарно, що суперечить ідеї відкритого проходження. У п'ятій частині також з'явилися глушники. Кожен глушник має свою дистанцію, на якій вас можуть почути або не почути. Це дуже зручно зроблено для того, щоб ви могли проходити місії не тільки в стелсі зблизька, а й на далекій відстані могли спокійно вбивати ворогів. Настав час підвести підсумок усієї серії Sniper Elite, починаючи з першої, закінчуючи п'ятою частиною. Серія Sniper Elite – це рідкісний приклад гри, яка поступово еволюціонувала не через радикальні перезапуски, а через послідовне вдосконалення власної формули. Вона не намагалась стрибнути вище голови, не гналася за трендами, а крок за кроком відшліфовувала головне – відчуття точного смертоносного пострілу зі снайперської гвинтівки. Почавшись як хардкорний складний шутер з доволі сирим геймплеєм, перша частина задала головний вектор – реалізм, тактичність і уважність до деталей. У ремейку V2 студія переосмислила цей підхід і зробила ставку на видовищність, створивши впізнану фішку серії X-Ray Killcam, яка перетворила кожне вбивство на маленький візуальний спектакль. У третій частині серія зробила перші обережні кроки у сторону напіввідкритого світу, додала більше інструментів гравцю, дозволила експериментувати.
Але справжній розквіт ігрової свободи настав у Sniper Elite 4, де з'явились масштабні рівні. Справді, розгалужене проходження, кооператив і більша глибина механік. Це був момент, коли серія вийшла на пік своєї формули. П'ята частина — це логічне продовження і водночас обережний експеримент. Вона поглибила кастомізацію, ускладнила інфільтрацію, додала PvP елементи у вигляді вторгнень інших гравців. Але попри нововведення, гра залишилася знайомою. Ті самі відчуття від прицілювання, ті самі принади спостереження, терпіння, ідеального моменту для пострілу. Протягом усієї серії сюжет залишався другорядним. Карл Фейрберн не персонаж з глибокою драмою, а швидше інструмент гравця. Сюжети слугували радше обґрунтованням, а не емоційним двигуном. Але саме це дозволяло серії фокусуватись на ігроладі. Отже, за весь час Sniper Elite мав одного головного героя, який старіє не в часі, а в рівнях складності. Одна культова механіка, що не має аналогів, це X-Ray Killcam. Також було охоплено в кампаніях 5 країн і 3 континенти. Якщо сказати про всі ці частини коротко, то якщо вам хочеться кіношної подачі, це вам до другої частини. Якщо хочете креативної свободи, до четвертої частини. Якщо хочете модерну з PvP, то до п'ятої. А якщо хочете відчути історію серії з коренів, спробуйте першу частину. А від себе я можу порекомендувати третю частину, бо я дуже люблю пустелю, пустельні кольори і все таке інше. Sniper Elite – це не ігри про крики, вибухи та героїзм, це ігри про тишу, спостереження і один єдиний постріл, який усе змінює, і в цьому їх унікальність.